Стаття 73 Закону України «Про національну поліцію». Первинна професійна підготовка. Поліцейські, які вперше прийняті на службу в поліції з метою набуття спеціальних навичок, необхідних для виконання повноважень поліції, зобов'язані пройти первинну професійну підготовку за відповідними освітніми програмами, планами, затвердженими Міністерством внутрішніх справ України. Положення абзацу першого цієї частини не поширюється на колишніх поліцейських, які були звільнені зі служби в поліції на підставі підпунктів 1, 4, 7, 8 частини 1 статті 77 цього закону та які призначаються на посади в поліції. Особи, зазначені в абзаці першому цієї частини, під час проходження первинної професійної підготовки зобов'язані пройти також базову загальновійськову підготовку у закладах, в яких вони проходять первинну професійну підготовку. Це положення не поширюється на осіб, які пройшли базову загальновійськову підготовку або військову службу до прийняття на службу в поліцію. Для курсантів чи слухачів, які вступили на навчання із числа цивільних осіб та здобувають вищу освіту на денній формі навчання за державним замовленням у закладах вищої освіти із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, передбачені відповідними програмами, планами первинної професійної підготовки та базової загальновійськової підготовки, навчальні предмети чи дисципліни включаються до освітніх програм за кожною спеціальністю їх підготовки та вивчаються на першому курсі. Порядок і умови проходження первинної професійної підготовки визначає Міністерство внутрішніх справ України. За результатами успішного закінчення навчання за програмами чи планами первинної професійної підготовки поліцейському видається документ зразка, визначеного Міністерством внутрішніх справ України. Поліцейські після успішного закінчення первинної професійної підготовки повертаються до органів, закладів чи установ поліції, з яких вони були направлені на навчання, для подальшого проходження служби в поліції відповідно до цього закону. Поліцейські, відраховані в навчальних закладах, де вони проходили первинну професійну підготовку до закінчення навчання, а також поліцейські, які після закінчення курсу первинної професійної підготовки отримали незадовільні оцінки за результатами іспитів, повертаються до органів, закладів чи установ поліції, з яких вони прибули на навчання, з подальшим звільненням зі служби в поліції. Поліцейські, достроково відраховані з навчальних закладів, де вони проходили первинну професійну підготовку за станом здоров'я, мають бути звільнені зі служби в поліції на підставі пункту 2 частини 1 статті 77 цього закону.
Поліцейські, які достроково відраховані з навчальних закладів, де вони проходили первинну професійну підготовку, через недисциплінованість, невиконання навчального плану, небажання продовжувати або проходити навчання, а також поліцейські, які після закінчення первинної професійної підготовки склали іспити і отримали незадовільні оцінки, підлягають звільненню зі служби з поліції на підставі пунктів 5 або 6 частини 1 статті 77 цього закону. Заборонено залучати поліцейських, які не пройшли первинну професійну підготовку, до виконання повноважень поліції, допускати до роботи з інформацією з обмеженим доступом або до будь-якої діяльності, пов'язаної з використанням зброї та спеціальних засобів, крім навчальних та тренувальних занять під час проходження первинної професійної підготовки.